Всім привіт! Я, як і обіцяв, хочу вам зробити огляд е, нових полів і нової, нових квантів. Але перед цим я хочу сказати, що е, в попередньому івенті, якщо ви бачили мій огляд, я навіть його не пройшов усіх завдань. І не дивлячись на це, я отримав як основну будівлю останнього восьмого рівня, так і заброшений приют, золоте і срібне покращення, тобто срібне і золоте. І я отримав приют, який вже дає непогану атаку і захист, а також п'ятнадцять відсотків атаки на кванти червоної. Так що івент виявився з однієї сторони досить простий, тому є ймовірність, що його можуть ускладнити для основних серверів. Так що будемо побачимо, як кажуть. Ну що ж, перейдемо до полів, подивимося, який нас приз чекає. Ось така нова башня, як ви бачите. Це призи, які вона дає для мене на першому рівні і на другому рівні. Так. Більше я вам тут нічого не можу показати, покажу із е, форума. Так, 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 башня розміром чотири на чотири, перший рівень. Атака, звичайна, і захист від сорока п'яти до шістдесяти чотирьох відсотків. І на поля від двадцяти до тридцяти відсотків плюс. Плюс синя атака. Також е, товар ваш для вашої епохи і товар для гільдії. А також фрагменти для покращення цієї башні. Сошка, звичайно. І потребує дорогу. На другому рівні на дороги не потребує, атака збільшується, відповідно, як ви бачите. Збільшується кількість сошок, товару і товару в казну. Окрім цього, вас, вам запропонують нову будівлю розміром чотири на два, яка буде на першому рівні давати тринадцять, від тринадцяти до вісімнадцяти відсотків атаки захисту. Сошки, товар і товар для казни, а також десять одиниць. Це арти, напевно, дальнього бою пише. Так, і на другому рівні п'ятнадцять-двадцять один відсоток. Ну, таке собі, я би сказав. Не знаю, наскільки це чотири на два, ну вісім клітинок. Не знаю, складно сказати, оцінити якість цієї будівлі. Ну, така. Плюс, плюс-мінус може бути. І двадцять одиниць дальнього бою. Тобто, швидше за все, це арта і п'ятдесят товарів і не потребує дороги на другому рівні. Далі все, по суті, я думаю, стандартно. Випадіння відсотки призів.
які були, вони не, не змінилися. Так, що ж, по полях, я думаю, все. Тепер давайте перейдемо до квантів. Основна зміна, яка є на беті, це саме кванти. Ось так. Як ви бачите, нам додали рівні, вже не десятий, а одинадцятий рівень. І ось, як ви бачите, ось поміняли вигляд цих рівнів. Тепер кожен рівень активний тільки одну добу або менше, залежно від того, яка це доба, чи перша, чи проміжні, чи остання. Наприклад, остання доба буде лише вісім годин. Тобто останній рівень на дванадцятий рівень нам дається тільки вісім годин. Оці боси з хрестиками, це говорить про те, що ми боса не пробили. Тобто ми навіть на першому рівні не пробили боса. Ну, зрозуміло чому, тому що для цього, щоб пробити за добу боса, відповідно, треба мати певну кількість гравців. І це, як кажуть, накладає певні вимоги до гільдії. Тобто, відповідно, щоб пройти боса, вам потрібно набивати, повністю проходити все і е, проходити останнього цього червоного боса. А далі, ви, якщо ви пройшли це швидше, то ви можете собі вибирати е, додаткові ці е, цілі, на які ви хочете зливати собі свої бої, якщо вони залишаться. Тобто це може бути або бої, або монети молотки. Ну, монети молотки, чесно кажучи, я би не, не зливав, напевно. Так, ну це одинадцятий рівень, так виглядає. Тобто, щоб пройти оцього маленького боса, вам треба дев'ятсот зробити. дев'ятсот цих, як вони називаються? Прогресу, грубо кажучи, дев'ятсот. У нас тут нікого немає. І атака на цьому босові а, триста двадцять п'ять. На попередньому, скажу, було двісті двадцять п'ять. Тобто на десятому рівні, на дев'ятому рівні була сто п'ятдесят. От, ось така різниця. Не знаю, ну, тобто це на звичайних а, цих а, на, не на босові а така атака була, а на звичайних а, вузлах, грубо кажучи. Так. І м, відразу хочу сказати, що при переході е, від одного рівня до іншого у вас е, компаси не анулюються і не відновлюються. Тобто, е, з якими компасами ви заходите на новий рівень, з такими компасами у вас він і продовжується. Грубо кажучи, отак. Тобто ніяких взагалі варіантів тут, тут немає. Так, що далі вам показати? Тут, до речі, ага, змінилися призи. Дещо зменшили кількість призів, які ви отримаєте за проходження чемпіонату, як ви бачите, по, по фрагментах. Тобто лише фрагменти будуть. І в такій кількості квантові медалі і сошка, як ви бачите, теж менше. Так, це за перше місце було, це за друге місце. Це за третє місце. Суттєво скоротили е, можливість отримати призи. І це за четверте і десяте, грубо кажучи, місце. Ось так. Як по сошках, так і по медалях, так і взагалі по, по всіх призах. Так, тут все, нічого теж не, не змінилося. Так, це стандартно. Ось тут, до речі, трішки збільшили, по-моєму, призи. Це як медалі, так і фра фра фрагменти цього набору вибору. Набор вибору лишився той самий. Квантові ці осколки залишились. Це, по суті, залишилось так само. Тільки зросли медалі і фрагменти цього набору. Кількість фрагментів. Ось якось так. Так. Думаю, зрозуміло. Так, і тепер перейдемо до основного. Так, до основних призів, які ви отримаєте по завершенню а, цього ну, одного тижня, грубо кажучи. Чемпіонату, грубо кажучи. Так. Ви для того, щоб отримати два безкоштовних ящики, маєте набити оцих двісті прогресу. Це мі- мінімум, щоб отримати ящички.
І які призи ви будете отримувати, покажу вам, тобто в, кін, в кінці втор, вторгнення показуватиме вам ось тут. Як ви бачите, двісті фрагментів такого набору вибору, п'ятдесят фрагментів золотого неоколоса ми отримаємо, двісті фрагментів неотактики, сто, сто фрагментів срібного набору і двісті фрагментів неоколоса звичайного. І чотириста сошок. Так, ось вони ці призи. Ось. Як воно рахується, як я зрозумів. Тобто це загальна сума, прогрес, загальна сума е, всього, що набили гравці за, за оцей сезон. Тобто ця сума дає нам можливість отримати певні призи. Тобто дві тисячі ви отримаєте ось такі призи, три тисячі такі призи, десять тисяч. Тобто не три тисячі, а шість тисяч, десять тисяч такі я вже показував, двадцять тисяч. Все зростає. Так. тридцять тисяч збільшується. Тобто кожен гравець з гільдії може отримати е, два безкоштовних ящички і е, з цього набору, і інші платні, відповідно, до. Або якщо купляти за квантові осколки, то там є знижка. Так, на шостому ящичку ось такі призи. На сьомому ще краще. Восьмий. За сімдесят тисяч треба набити всією гільдією. Тобто це сумарна кількість очок, які набирають всі члени гільдії. Так, як ви бачите, ось такі. Дев'ятий. сто тисяч. Ось такі. І десятий сто п'ятдесят тисяч золотий ящичок. Це один набір вибору колосу. п'ятсот фрагментів срібних, двісті п'ятдесят золотих. Набір так, тактика, набір аванпоста, двісті тисяч медалів, дві тисячі сошок.
Ну, ось, по суті, і все, що змінилося в цьому, в цих квантах. Тобто вже немає ящиків за певний рівень, а є ящики за сумарну кількість набраних очок під час проходження цих рівнів. Тобто ви проходите максимально швидко, набиваєте боса, якщо ви його проходите, ну там певне, що просто призи, які дають вам за боса. Наприклад, ось на цьому лицарі дають вам ось такі призи. сто двадцять фрагментів неотактики, десять відсотків, сто двадцять фрагментів аванпоста, сто двадцять фрагментів колоса, тридцять фрагментів срібного набору, тридцять фрагментів золотого набору, двадцять п'ять квант, квантових, шість тисяч медалів, двадцять п'ять сошок. Плюс монети і ресурси. Все майже з однаковою кіль-, кількістю в відсотках, але сошка більше, двадцять відсотків. Тобто при пробиванні цього боса ви отримаєте ось шанси виграти от такі призи. Ну і відповідно кожного, кожного цієї то, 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 точки там своє призи, і відповідно в боса своє призи. Я вам показати не можу, тому що рівень високий, і я нічого не пробиваю. Думаю, плюс-мінус це все для вас зрозуміло. А як воно буде насправді, побачимо через деякий час. Всім до зустрічі і до нових відео. Всім па-па!